Про орнофільми ми з вами вже говорили, а тепер давайте поговоримо про найвідомішу в світі орноакторку. Адже зараз ми будемо говорити про байопік, який зняли про цю жіночку. Привіт, це Кіномамка, тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми, серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші сто тисяч на цьому аккаунті, адже ця мама заслужила. Як я вже сказала, що цей байопік знятий про найвідомішу в світі орноакторку. Вона прославилася е, роллю в фільмі, який називається «Глибока глотка». І ім'я цієї акторки Лінда Лавлейс, а фільм, який знятий про неї, називається просто Лавлейс. В фільмі розповідається про її життя, про те, е, як вона рано народила, залишила дитину своїм батькам, як вона потрапила до орноіндустрії, що вона була заміжня за тираном, який її бив, який знущався над нею, який і змушував її зніматися в цих орнофільмах, який продавав її чоловікам, які там гуртом всі її там робили з нею, що хотіли. І потім в подальшому, коли у неї вистачило сміливості просто піти з цих стосунків, це було дуже боляче, дуже важко, але вона це зробила. Потім вона стала захищати права жінок в усьому світі. Головну роль в цьому фільмі зіграла улюблена моя Аманда Сейфрід. Вона просто нереально круто відіграла тут. Я взагалі вважаю, що вона одна із найкрутіших акторок сучасних, тому що ну от немає поганого фільму з Амандою Сейфрід. Ні фільму, ні серіалу, все, що я дивлюся, воно все дуже-дуже круто і дуже-дуже класно знято, і вона просто молодець. Тож, хто вже дивився цей фільм, напишіть в коментарях, як вам. Хто ще не дивився, подивіться, подивіться. Можна зробити деякі висновки з її стосунків з цим чоловіком і взагалі з цього фільму в цілому.